Так, друзі, всім вітання. З вами на зв'язку Тарас. У нас є сьогодні хороший гість, пані Марія. Марія, доброго дня.
Доброго дня, Тарас.
Хочу, друзі, вас привітати з нашим новим партнером, людина, яка до нас активно включилася в роботу. Зараз послухаємо історію Марії, як це все відбувалося. Марія, розкажіть трошки за себе, хто ви, звідки, чим займаєтесь?
Мене звати Марія. Я сама з України, з Івано-Франківської області, Коломийського району. Приїхала з Португалії у відпуск на трошечки по справах, познайомитися зі своїм наставником, якого я дуже поважаю. І в компанії я з грудня місяця 24-го року зайшла по рекламі до Тараса. Почула, що мене саме більше зацікавило, це українська мова. Для мене була українська мова це щось таке незвичне, і тому я зайшла, ми з ним поспілкувалися, я хотіла знати, що це таке є. Але на перших початках для мене це було дуже нове якесь. Я сказала: ой, Тарас, це не моє, я музикант, я вмію лише грати, співати, це не моє. Але він мені сказав: будете вміти, тут нічого страшного немає, тільки ваше бажання. І я вникнула у це, зразу зайшла, зразу і дуже сильно задоволена по сьогоднішній день. У мене вже і діти працюють, і команда у мене є. Я дуже вдячна своєму наставнику.
Добре, Марійка, тобто ви відбулося так, тобто ви побачили моє відео, відреагували і при нас до нас команду. А скажіть, а що вам сподобалось у цій дольовій участі в токенізації? Тобто ви шукали пасивний дохід, чи ви хотіли навчитися онлайн заробляти? Що саме вам вас цікавило?
Так, я хотіла, я шукала пасивний дохід, і був такий момент, що я знайшла пасивний дохід, думала, що я зароблю, але я велику суму грошей втратила.
Угу.
І коли вже зайшла я сюди на рекламу до Тараса, і я ще трошки сумнівалася, бо думаю, не дай Бог, аби я знов туди не попала, де була.
Угу.
Ну, але виявилося, що це зовсім небо і земля, це зовсім інші люди, зовсім все інше. І що я ж дуже хотіла? Я хотіла дуже познайомитись з президентом. І у березні місяці я попадаю на інтернаціональну конференцію в Варшаву. І коли я приїхала туди, і коли я познайомилася з нашим президентом Віталієм Деркачем, коли я його потиснула за руку, ну, це відчуття було, не знаю яке.
Угу.
Не знаю, не можу передати.
Класно, класно, Марійка, бачите, Марія хвилюється, це буває. Ви побачили президента, побачили велику кількість людей, тобто, бо напрямок токенізації – це дольова участь. Він якби цікавий, але то, що ви кажете, люди з осторогом відносяться, тим більше ми з інтернету, ми ж якби не були знайомі, а так попало, що ми якби з одного міста, ну, от ми вже пройшло скільки часу. Ви, коли ви в грудні зареєструвалися, та в грудні, зараз у нас майже рік пройшов, тобто Марія приєдналася, ми почали працювати, почали будувати команди, аж тепер вживу зустрілися.
Так, так.
Аж тепер, тобто, можна сказати, рік часу пройшов, ми в онлайні працювали, тобто ми собі розвивалися в цьому напрямку, і ми вже познайомились. Розкажіть, що саме вам сподобалося в токенізована нерухомість, дольова участь, тут якби зрозуміло. Поставив якусь суму, получаєш дохід. А скажіть, оця наша спільнота LiveHappy.Club, що саме вам в цьому напрямку, що вона вам допомогла, наприклад, наша система?
Дружні. Дружна команда, дуже сильно дружна. Люди всі допомагають одні одним. Це велике має значення. Ніхто тебе не кидає нікуди. Подзвонив по любому питанню, до тебе відзиваються, тобі допомагають. І так само я стараюся допомагати для своєї команди. Так само і мені допомагає як Тарас, так дівчата. Я кудись звертаюся, куди треба. Ну, щось не знаю, я ж не є такий професіонал. А так як Тарас уже п'ятий рік, у нього вже є навики, у нього є вже професіоналізм. І я до нього: Тарас, і бувало таке, що я питаю, кажу: "Тарас, ви не обіжаєтесь на мене, що я до вас дзвоню часто?" Він каже: "Дзвоніть, коли треба, тільки не вночі". Ну, я вже стараюся вночі не дзвонити. І я дуже рада і дуже щаслива, що в мене такий наставник. Так.
А як вам наш практикум, наша система, ту, що не треба там з людьми дзвонити, говорити, що це ми пропрацюємо, як вам оцей досвід?
Це дуже класно, тому що система вся автоматизована на 80%, і тому воно все дає тобі. Тобі тільки лишається 2-3 хвилини порозмовляти з людиною, подати її цей практикум, нехай вона знайомиться, а потім, якщо вона має бажання, вона зайде і ніяких проблем нема. Не треба нікому нічого впарювати, не треба нікого заставляти, давити на когось. Ні, це все свідомо люди йдуть. І в мене в команді всі люди, які зайшли, зійшли навіть не на компанію, а особисто на мене. І я дуже рада, що такі люди є, що дійсно вірять, довіряють і мені, довіряють моєму наставнику, довіряють компанії, довіряють президенту, який викладає все, що тільки можна. Дуже духовна людина, і як наставник, і як президент.
А скажіть, а за цей період у вас в яких країнах появилися команди?
В моїх сама перша людина, яка зайшла, це була людина з Польщі. Вона в Польщі працює, сама медик. Вона зайшла, аж зразу чотири людини зайшло з нею. Ціла її команда, ціла її сім'я зайшла.
Командочкою, так.
І я дуже рада, звати її Жанна. І потім зайшли до мене люди з Італії, зайшли люди з Німеччини, з України зайшли люди. Так що люди є.
Ну, класно, супер. А скажіть, а який у вас там, ну, може, якийсь фінансовий результат? Знаєте, всіх цікавлять фінанси. Тобто, може, у вас якийсь там був період, за який от ви, наприклад, зробили якийсь товарооборот, і ви реально побачили результат.
Ну так, дивіться, я коли зайшла в грудні місяці, у мене навиків не було, але рекламу я подала, вчилася, реклама працювала, і я на тій рекламі вчилася. Людей було дуже багато, але, може, не попадали ті всі, яким би було це цікаво. Люди відсіюються, і я дуже задоволена, що мені не приходилось тими людьми там якісь внушати або яке слово є.
Мгм.
Вони самі свідомо заходили. Аж уже з червня місяця я подивилася, що вже у мене більше навиків є, більше я вже знаю. Почали люди заходити. І з червня місяця по сьогоднішній день у мене товарооборот получився в 10 тисяч. Це вже, я рахую, що великий то.
Угу. Не маленький, та, не маленький, та.
Так, і з усього я вже заробила усе в загальному більше тисячі доларів.
Угу.
Але за останні 2 місяці я заробила 500 євро. За останні 2 місяці.
Угу. Та. Ну, класний результат, насправді, Марійка, як я пам'ятаю, як ви казали, Тарас, я щось по музиці, щось поспівати, пограти, а точно не на токенах. І розумієте, це нова тема, і це ще такий досвід, що якщо є бажання, можна розібратися і заробляти.
Так.
Скажіть, що би ви хотіли, наприклад, побажати людям, які дивляться наше відео, бо вони, може, десь вашу рекламу бачили, бо як, тобто, які побажання для тих людей, які дивляться наше інтерв'ю?
Побажання таке: не бійтеся компанії Stability, не бійтеся мене, не бійтеся Тараса. Ми від щирого серця хочемо вам подати таку інформацію, яка дійсно працює. Ви не втратите тут ні одної копійочки. Все рахується, все чесно, все. Я навіть не знаю, як можна передати. Я від душі це даю.
Угу.
Не бійтеся. Тут можна заробити, бо я хотіла скоро заробити. Я заробила, але я дуже велику суму втратила. Тут я потихеньку заробляю і я їх маю. Можу вивести, можу з ними робити, що хотіти. Так що запрошую всіх до нас, у нашу спільноту, приєднуйтесь в компанію Stability, не пожалієте.
Угу. Приєднуйтесь, так. Угу. Класно, супер. От, і це в нас був активний дохід, а такий, наприклад, пасивний дохід, тобто у вас якась своя сума проінвестована, правда?
Так.
Ви вже так рахували, може, яка у вас дохідність, тобто от ту суму, що ви проінвестували, в скільки у відсотках ваш капітал, наприклад, зріс за оцей от період? Маєте якісь приблизні підрахунки?
Та вище 100%.
Ви десь ще так раз.
Ага, ще раз так вийшло. Ще раз так. Тобто це за рік, ще раз так виріс.
Так, з грудня місяця.
Ну, так, розумієте, друзі, тобто, що токенізація, то якби дольова участь нерухомості, нерухомість так не виростає в ціні, але коли капіталізується, а ви стаб по якій ціні купляли? Тобто ви 2,46, так.
По 2,46, а зараз 3, вже 3,02.
Ну, 3,02. Тобто і актив виростає в ціні, і є щомісячні відсотки, які нам приходять, де ми робимо реінвест. Ось, так що розбирайтеся, вникайте, пробуйте, експериментуйте. Так що всім гарного тоді продуктивного дня, всім щасливо.
Ця система токенізована нерухомість для любої особи, для всіх. Тут немає багатих, бідних. Це для всіх. Не знаю, може будь-хто працювати. Навіть дитина, яка може з 15 років вже уникати і розбиратися.
Вникати, розбиратися, так.
Тому що дуже легке і просто.
Дякую, Марія, що були з нами на зв'язку.
Дякую.
Цікаве інтерв'ю. Всім гарного, продуктивного дня, всім щасливо.
Дякую, Тарас. Щасливо всім.